Мобілізовані російські військовослужбовці відмовляються брати участь у бойових діях.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на інформацію Генерального штабу Збройних сил України. Відзначаються випадки відмов брати участь у бойових діях мобілізованими російськими військовослужбовцями. Станом на 3 лютого із Луганської області на територію Російської Федерації повернуто до 600 осіб зазначеної категорії. Йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України.
Пишуть західні оглядачі, що Німеччина і Сполучені Штати досі стурбовані можливістю ескалації війни, і тому вони кожне своє рішення про постачання зброї роблять з великою обережністю і аналізом. І все-таки ухвалюють правильні рішення, але через деякий час. Як ви вважаєте, от на сьогоднішній момент Захід досі обережний, чи в принципі на 2023 рік план поставок уже зрозумілий?
Ви розумієте, інтенсивність бойових дій, насиченість поле бою засобами ураження, озброєнням, технікою таке, що говорити про якесь подальше загострення можна тільки з точки зору застосування ядерної зброї, але, знову ж таки, це дуже гіпотетичне питання, яке, звичайно, може впливати на рішення наших західних партнерів. Але я думаю, що тут більше все ж таки якогось складного діалогу по лінії трансатлантичного співробітництва, тобто між європейськими країнами, в першу чергу Німеччиною, Францією та Сполученими Штатами з іншого боку, ну а також бажання дотримуватись такої плавної поступовості з боку наших партнерів у наданні військової допомоги, якою вони, в принципі, дотримувались з самого початку конфлікту, але зараз ряд експертів, і я теж дотримуюсь цієї думки, говорять, що ця обрана така стратегія нашими західними партнерами, вона, в принципі, ну, не можна сказати, що вона повністю якби була хибною, але вона часто не відповідала моменту, який створювався на полі бою, в тилу і так далі.
Увесь час? Угу.
Тобто, все ж таки, наші партнери діяли з запізненням, і ми бачимо, що, наприклад, після Нового року, як мінімум, ми можемо фіксувати бажання якби інтенсифікувати цей процес. Ми бачимо, що достатньо жваво, в тому числі достатньо швидко приймалось рішення щодо надання танків.
Угу.
Щодо різкого збільшення, ми можемо, в принципі, про це говорити у наданні легкої і середньої бронетехніки, яка саме повинна йти на розгортання нових частин підрозділів. І, до речі, ми оце остання, <clears throat> скажімо так, ну, не можна сказати, що це рекламний хід, але це такий кадровий хід, коли було так красиво оголошено про створення нових бригад у складі Міністерства внутрішніх справ, от, буквально на днях.
Угу.
<clears throat> Тобто всі нові такі частини, вони створюються, знову ж таки, під те озброєння, яке нам додається, і яке не тільки повинно замінити у лінійних частинах <clears throat> те озброєння, яке було знищено або пошкоджене протягом фактично вже року бойових дій інтенсивних, але і має піти на створення нових частин підрозділу. І що саме цікаве, що ці нові частини, вони позиціонуються саме як штурмові для ведення наступальних дій.
Угу. Я правильно вас зрозуміла, що якби не було такого двомісячного запізнення з постачанням озброєння, то контрнаступ, який почався всередині осені, він би продовжувався в грудні місяці і, можливо, в січні навіть. І ті анонси, які робила наша розвідка і наше міністерство, вони би були, ну, вони би справдилися, так?
Ну, зараз важко заднім умом так говорити, давати оцінки. Єдине, що ми можемо констатувати, що в принципі так, після дуже успішної харківської операції у нашого командування просто не вистачило резервів достатніх для того, щоб продовжити цей контрнаступ.
Щоб продовжувати.
Ми були змушені фактично зупинитися для перегрупування, знову ж таки, поповнення частини підрозділів боєприпасами, особовим складом. За цей час наш противник достатньо оперативно оголосив мобілізацію часткову так звану і почав фактично непідготовленим контингентом затикати дири, і в першу чергу на Луганському і частково на Херсонському напрямку, який тоді також був перспективним в плані проведення наших наступальних дій.
Угу. Дальшого контрнаступу, так. Що я читаю з приводу постачання танків? Леопарди десь в кінці березня, на початку квітня, челенджери на початку літа, Абрамси на початку або всередині осені. Така пролонгація – це правильно з точки зору військової тактики чи ні? Як ви можете пояснити?
Я б не казав, що це пролонгація, це абсолютно нова техніка, не тільки в плані освоєння екіпажами, але й забезпечення хоча б мінімально необхідної технічної підтримки на полі бою або в прифронтовій зоні. Тобто швидко це не буде. Ми бачимо, що екіпажі вже тренуються, можливо, саме на рівні екіпажів ми освоїмо цю техніку навіть до кінця цього місяця, а з березня почнеться вже безпосередньо постачання на територію України і розгортання підрозділів з новою бронетехнікою.
Хочу запитати вас про анонсований наступ з боку Росії. От сьогодні з'явилася інформація, її вже коментують, про те, що російські військові кореспонденти розганяють інформацію, що Росія буде готувати наступ на Одесу і Одещину, що цей південний коридор має бути замкнений саме Одесою. Що ви скажете про контрнаступ? Насправді, як відділити інформаційні атаки від реальної підготовки?
Це не просто інформаційна атака, це інформаційне забезпечення можливо підготовки цього можливого наступу. Тобто, коли, да, таким чином, звичайно, противник хоче ввести в оману і наше, в першу чергу, військове керівництво для того, щоб приховати свої замисли.
Тобто ви не виключаєте, що це може бути?
Вот. Ну, а з іншого боку, також дії противника, вони спрямовані на створення певних панічних настроїв в українському суспільстві. Тобто ми бачимо, що оце коливання від білоруського кордону навіть ближче туди до Волині і до Одеси, тобто максимально розтягнути увагу, щоб в кожному регіоні з цих двох, наприклад, громадська думка, вона очікувала і боялась якогось наступу, можливо, здійснювала тиск на військово-політичне керівництво з тим, щоб от забезпечити нам оборону, безпеку.
Угу.
І основна задача – це розтягнути максимально наші сили з тих напрямків, які є, ну, більш очевидними для організації наступальних дій нашого противника, з метою послабити нашу оборону і не дати зірвати підготовку до перспективного контрнаступу наших сил.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.